Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В Білорусі тривають таємні масштаби військової навчання з залученням інфраструктури інструкторів ПВК Вагнера. За інформацією Українського центру національного спротиву, під час тренування здійснювався набір новобранців серед білоруських військовослужбовців. Особливо насторожує одна з ключових умов підписання контракту – готовність до бойових дій на території сусідніх держав, насамперед Польщі та Литви. Чисельність розміщення вагнерівців за даними Головного управління розвідки Міноборони України. Станом на липень 2025 року в Білорусі перебувають менше як 10 тисяч бойовиків Вагнера. Їхня основна частина прибула наприкінці червня, початку липня. Дислокація здійснюється у кількох районах, включаючи табори біля Могильова і Бреста. Водночас спостерігається інтенсивне перекидання озброєння, транспорту і польових складів, матеріально-технічного забезпечення, набір серед білоруських військових. Джерела повідомляють, що вербування новобранців здійснюється під прикриттям участі у навчаннях. Білоруські патріотично налаштовані військовослужбовці, що інформували українську сторону, зазначають, потенційних бійців агітують і підвищенням виплат. Їм обіцяють пільги на прискорене підвищення. Підписання контрактів відбувається під контролем російських кураторів. При цьому частина особового складу виявила небажання брати участь у ймовірних операціях проти НАТО. Ймовірні сценарії дії у Сувалкському коридорі. Окремі аналітики приписують Кремль, розглядають варіанти провокації або обмежених рядових атак в районі Сувалкського коридору, стратегічної ділянки між Польщею та Литвою. У разі створення конфлікту Росія спробує нав'язати Заходу перемовини позиції ескалації. У короткій перспективі це може відволікти ресурси НАТО від підтримки України. Проте офіційні структури альянсу поки оцінюють такий сценарій як малоймовірний, хоча й не виключають провокаційного тиску. Реакція Польщі. Польща вже здійснила низку кроків у відповідь, перекинула до східного кордону додаткові підрозділи, розпочала посилену розпідготовку, розвідку повітряного і наземного простору, оголосила про підготовку будівництва нової військової частини неподалік Білорусі. Варшава офіційно заявила, що будь-яка спроба порушення кордону буде сприйнята як акт агресії. Реакція Литви. Міністерство оборони Литви оприлюднило заяву. Нагадаю, що як за останні роки країна істотно збільшила оборонні спроможності, закликало союзників не піддаватися дезінформаційним вкидам Кремля, наголосило, що будь-які вторгнення дістануться, зустрінуть відчі з усіх доступних засобів. Литовські військові підтверджують посилення моніторингу ділянок кордону, прилеглих до Білорусі. Дезінформація Кремля – додатковий привід для ескалації. Заява Путіна про нібито створення польсько-литовсько-українського формування для деокупації частини України. Це повідомлення не має жодних підтверджень і є класичною тактикою дискредитації союзників Києва, легітимізації власних агресивних дій, підготовки населення РФ до можливої ескалації за межами України. Висловлювання Осєчкіна. Російський правозахисник Володимир Осєчкін заявив, серед бійців Вагнера ведеться цілеспрямована психологічна підготовка до операції на території Польщі. Командири підрозділів перекидають їх, що НАТО не ризикне відповідати повномасштабно. Ця інформація доповнює дані про вербування новобранців у Білорусі. Оцінка ризиків і потенційних наслідків. Аналітики наголошують сам факт концентрації до 10 тисяч найманців біля кордону ЄС з загрозою регіональній стабільності. Ймовірність реального вторгнення поки нижча, ніж ризик локальних провокацій, диверсій, атак на прикордонні об'єкти, спосіб рейдів для тестування реакції НАТО. Кремль може використати такі інциденти як інформаційні приводи для внутрішньої мобілізації росіян. Висновки і прогнози: у короткостроковій перспективі сценарій масового вторгнення через Сувалкський коридор залишається малоймовірним, однак загроза провокації диверсії суттєво зросла. Перекидання військ Польщею, жорсткі сигнали Литви для увага розвиток НАТО свідчать, альянс серйозно сприймає можливі дії Вагнера як частину гібридної війни Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.